Продовжуємо працювати зі степенями. Давайте подивимось уважно на наш приклад. Маємо два в десятому, множимо на чотири в четвертому і ділимо на вісім у п'ятому. Бачимо, що основи цих степенів різні, а нам можна множити тільки за умови, що основи рівні. Тому уважно подивіться на основи. чотири, вісім і два все можна подати у вигляді двійки, бо ми ж знаємо, що чотири – це два в другому і до четвертого, а вісім – це два в третьому і до п'ятого. Тепер застосуємо властивість, коли ми степінь підносимо до степеня, показники множимо, будемо мати два у восьмому і два у п'ятнадцятому. Далі додай, е, перемножаємо степені, додаємо показники. два у вісімнадцятому і два у п'ятнадцятому. Залишилося поділити, показники при цьому віднімемо і отримаємо два в третьому. Можна ще й порахувати, що це дорівнює вісім. Є. Що робити, коли ми маємо ось такі числа? дванадцять у сьомому поділити на три в шостому і чотири в шостому. На перший погляд ми бачимо, що дванадцять, три і чотири до чогось одного і спільного звести не можна. Але якщо ви уважні, ви помітили, що ми маємо в знаменнику добуток три в шостому помножити на чотири в шостому. І у цих степенів однаковий показник. Ми можемо сміливо замінити цей добуток на добуток основ і до шостого степеня. Тобто це дванадцять у сьомому поділити на дванадцять у шостому. При діленні степенів показники віднімаємо, отримуємо дванадцять в першому або просто дванадцять. А ти зможеш самостійно виконати ось такий приклад? Я впевнена, зможеш. Пиши в коментарях відповідь.